Треба констатувати, що закон дійсно став краще, бо до нього ми додали податок на банки, який е, забезпечить надходження до державного бюджету додатково тридцяти семи мільярдів гривень до тих, які передбачалися попереднім першим читанням. В усьому іншому лишилося як було. три з половиною відсотки з усіх заробітних плат з кожного громадянина рівно, відповідно до його доходу, ми збираємо на армію, яка потребує сьогодні цих грошей. Ці всі гроші, ще раз, йдуть на армію і тільки на армію. На армію, про виділення грошей якій ви голосуєте в цій залі майже одноголосно, про підтримку якої ви, включаючи опозицію, що збиває системно цей закон, говорите з кожної праски.
Вам розповідають, як армію любить ті, хто пропонував замість патріотизму обирати математику в торгівлі з Росією. Вам розповідають, що немає грошей на армію ті, хто з цієї трибуни розповідав, що немає потреби в додаткових видатків з державного бюджету, коли ви голосували за закон про мобілізацію.
Вболівайте за Україну, а не страждайте на біполярні е, певні розлади, коли ви з одного боку голосуєте за виділення грошей армії, а з іншого боку, а з іншого боку ви не підтримуєте закон про встановлення податків для всіх.
Ви навіть не почули, про який податковий тягар для білих, для чесних людей, які не можуть себе захистити, ви будете сьогодні голосувати. А вони сподіваються, що саме народні депутати захищають їх інтереси. Один представник «Слуг народу» сказав, що він пропонує повернутися з тим же текстом, що був провалений вперше. Насправді він вирішив, що оце саме вчителі, лікарі, бюджетники і ФОПи мають заплатити за справедливу, справедливу плату за безпеку. Хто міг би таке подумати, що людина буде саме користуватися такими термінами і таким приниженням громадян України, які зараз попали в скрутне становище, в тому числі і за вашої політики, яку ви проводили відносно підготовки до широкомасштабної війни.
І у нас, я нагадаю, за оцінками міжнародними вісімдесят відсотків людей знаходиться за межею бідності. Тобто ви б'єте по самим бідним людям, яким і так нема чим платити не за харчі, не за комуналку, не за лікування, не за що. Але альтернатива є. Саме великий обман, що альтернативи цьому немає. Альтернатива є.
Будь ласка, у нас три мільярда євро. Це доходи заморожених активів Росії. Чому їх не врахували? Це сто двадцять мільярдів, а не тридцять мільярдів, які ви зараз з людей знімаєте. Оподаткування грального бізнесу. сорок мільярдів обіцяли на місяць, ноль сьогодні, а ви хочете з людей зняти тридцять мільярдів і багато чого іншого. Зараз тест, хто проголосує проти людей за цей закон. Поіменний тест.
Основна проблема цього закону в тому, що те, що нам не буде хватати ресурсу, було зрозуміло рік тому. Так само, як і зараз зрозуміло, що через шість-сім місяців також не буде в бюджеті хватати ресурсу. Тому нам потрібно приймати такого роду закони завчасно, щоб і бізнес, і громадяни готувались. От ми зараз розглядаємо цей закон, знаючи, що через півроку нам не хвататиме ресурсу навіть після прийняття цього закону. А чому ми зараз не розглядаємо законопроект, який адресує це питання через півроку, де ми могли би прийняти якесь збільшення податків завчасно, коли всі будуть знати, коли це відбудеться?
Давайте визнаємо факт, що у нас немає з вами іншого виходу, аніж прийняти помірковані підвищення податків і спрямувати більше грошей на потреби оборони України, аніж спробувати залишати податки на тому ж рівні, на якому є, і отримати негативний баланс бюджету для того, щоб не змогти профінансувати важливі статті видатків для оборони.
Прийняти за основу з доопрацюванням положень проект Закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану (реєстраційний номер законопроекту одинадцять тисяч чотириста шістнадцять д). За – двісті сорок один Рішення прийнято.
Отже, законопроект іде на друге читання. Я не думаю, що ми будемо мати якісь істотні доопрацювання цього законопроекту до другого читання. Переконаний в тому, що наша псевдопатріотична опозиція буде подавати мільйон правок, аби заблокувати цей законопроект, бо вони хочуть і одночасно фінансувати армію, і одночасно не підвищувати податки. Такий біполярний розлад певний. Так от, власне, важко буде на другому читанні, але ми обов'язково приймемо це рішення. Так от, про що закон і що, власне, в ньому є? Це перше з дев'ятнадцятого року таке системне підвищення податків для всіх з єдиною метою – на армію. Це підвищення податків тимчасове, воно буде скасоване з Припиненням військового часу. Воно стосується військового збору. Ми додаємо плюс три з половиною відсотки до військового збору всіх громадян України. Крім цього, також те, що ми додали в порівнянні з попереднім першим читанням, це податок на надприбутки банків. Річ в тім, що за сім місяців цього року банки отримали сто двадцять мільярдів гривень чистого прибутку. Це найкращі показники за всю історію нашої країни. І більшість, більше п'ятдесят відсотків від цього прибутку – це прибуток від так званих депозитних сертифікатів. Вони є безризиковими, на них нараховується непоганий відсоток, який залежить від облікової ставки ен бе у. І, власне, ці прибутки і, і становлять основу прибутковості банківської системи сьогодні. Зважаючи на те, що держава дає можливість банківському сектору заробити з непритаманних його діяльності джерел, а саме від самої ж держави і сплачує ці відсотки, частину цих відсотків ми вважаємо за доцільно повернути в державу і спрямувати на армію.
Це дасть можливість до кінця року збільшити з тридцяти мільярдів надходження до п'ятдесяти семи. От, а наступного також дасть суттєве підвищення надходжень в державний бюджет, але розмовляючи з нашим Міністерством фінансів і взагалі дивлячись на реалії нашого бюджету, ми розуміємо, що це, можливо, на жаль, не останнє підвищення податків. Такі наші реалії назад у майбутнє, ми мусимо вводити це оподаткування заднім числом з першого жовтня. Це в разі, якщо взагалі законопроект буде ухвалений. На жаль, опозиція грає на почуттях громадян сильно і говорить про те, що податки взагалі не потрібно підвищувати, потрібно оптимізовувати державний бюджет, якісь скасовувати програми. Відтак, для того, щоб при такій інтенсивності бойових дій, при тому, що ми зараз маємо з допомогою міжнародних партнерів, інших країн НАТО, які нам допомагають, цього все одно недостатньо для того, щоб профінансувати як утримання військовослужбовців, так і зброю і, на жаль, навіть виплати по загиблим сім'ям також під загрозою, якщо ми не вдамося до підвищення податків.